Український блогер та інфлюєнсер Макс Клименко побував у Європарламенті та запитав Урсулу фон дер Ляєн про події у Польщі і чи позначиться це якось на усій Європі. Послухайте, що вона відповіла.
Sorry, I'm Max from Ukraine.
Вибачте, я Макс з України.
Would it be possible to ask you a quick question for my channel?
Чи можу я поставити вам коротке запитання для мого каналу?
What do you do?
Так.
My name is Ursula von der Leyen.
Чим ви займаєтесь?
I'm the President of the European Commission.
Мене звати Урсула фон дер Ляєн, і я президентка Європейської комісії.
I had a question about what happened today.
У мене є питання щодо того, що сталося сьогодні.
I'm from Ukraine, so we've had attacks from Russia, as you know, for, for a long time.
Я з України, і, як ви знаєте, ми вже давно зазнаємо атак з боку Росії.
Now Russia is attacking Poland, which is an E U member.
Тепер Росія атакує Польщу, яка є членом Є С.
Is uh, the E U at war, and what has changed today?
Чи означає це, що Є С у стані війни? І що змінилося сьогодні?
So since uh, quite a while we see already the poking of Russia and provocation of Russia.
Вже досить давно ми бачимо провокації з боку Росії. Наше головне завдання – захищати Україну та підтримувати Україну.
Our focus is to protect Ukraine and to support Ukraine. And increased attacks on Ukraine every night are atrocious and horrible.
Посилені атаки на Україну щоночі є жахливими та огидними. У своєму виступі я говорила про те, що ми можемо робити проти цього: посилювати тиск на Росію, запроваджувати санкції, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів.
I spoke in my speech about what we can do against it: increase the pressure on Russia, put sanctions so that Russia is forced to come to the negotiation table. That's the most important part, to stop the killing.
Це найважливіше – зупинити вбивства.
And this is uh, from a follow from my grandma who's in Ukraine right now.
Ще одне запитання від моєї бабусі, яка зараз в Україні. Вона питає, коли ми приєднаємось до Європейського
She's asking, when are we gonna join the European Union?
As soon as possible.
Союзу?
You're doing a fantastic job.
Якомога швидше. Ви робите фантастичну роботу.
Please tell her that. This is amazing to see a country that is at war and reforming deep and heavy reforms.
Будь ласка, передайте їй, що це неймовірно. Бачити країну, яка веде війну і водночас проводить глибокі і серйозні реформи.
That's impressive to see.
Це вражає.
It's a merits-based process, but it's amazing to see how fast Ukraine moves forward, and I will do everything possible to have them as a member of the
Процес вступу ґрунтується на заслугах, але дивовижно бачити, як швидко Україна рухається вперед. І я зроблю все можливе, щоб ви стали членами Є С.
Awesome. Thank you very much.
European Union.
Дякую дуже.
Okay.
Thank you.